Це програма «Ваша Свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Сьогодні пішов третій рік з дня підписання Мінської угоди-2. Вона дозволила виграти час для модернізації армії, переозброєння і збереження тисяч життів. Втім, жоден із 13 пунктів повністю так і не виконано. А найзапекліші бої в Широкині, Мар'їнці, Авдіївці, на Світлодарській дузі були вже після Мінська-2. Тристороння контактна група із врегулювання ситуації на Донбасі неодноразово оголошувала режим тиші, проте обстріли тривають, а сторони конфлікту звинувачують одна одну в порушенні перемир'я. 2 роки Мінську-2. Відмовитися чи виконувати? Про це говоритимемо сьогодні з колишнім представником України у політичній підгрупі тристоронньої контактної групи з врегулювання конфлікту на Донбасі Романом Безсмертним. Добрий день.
Доброго дня.
Хотіла почати з економічної частини, так би мовити. Прямо зараз засідає енергетичний антикризовий штаб. Прем'єр-міністр сказав, що можливо введення надзвичайного стану в енергетиці. До чого це може призвести?
Ну, якщо реагувати на тезу про надзвичайний стан, то хочеться так просто сказати, ну і що? Насправді, введення надзвичайного стану в енергетичній галузі зовсім нічого не означає і не має ніяких серйозних наслідків ні на розв'язання самого конфлікту, ні на відповідь на питання війни, ні на правовий статус конфлікту, який сьогодні триває. Бо, наскільки я розумію, це породження того, що існує блокування, пересічення так званої полоси розмежування. А питання в іншому знаходиться. АТО це чи війна? Якщо це АТО, то українська сторона несе відповідальність за людей, які знаходяться на окупованій території, за людей, які знаходяться на підконтрольній території. То це і породжує необхідність відповідного руху товарів і робочих рук. Я на цьому наголошую. Якщо це воєнний стан, то відповідальність за людей, які знаходяться на окупованій території, несе окупант.
Але, як бачите, сьогодні з'явилися заяви про можливе введення і воєнного стану. Андрій Парубій, голова Верховної Ради, сьогодні сказав у Львові під час брифінгу про те, що якщо президент подасть інформацію про це, то Верховна Рада введе воєнний стан.
Ну,
Але воєнний стан буде введено по всій території країни.
якщо Верховна Рада буде так реагувати на ситуацію на фронті, як вона зараз реагує, то я думаю, що голова Верховної Ради трохи перебільшує можливості. Ну, давайте так глянемо. Активізувалися бої під Авдіївкою, що? Верховна Рада скликала позачергове засідання? Що вона перервала Вакації відпускні?
Ні.
Ні. Тобто ми бачимо, ну, даруйте за це слово, певну неадекватність у діях окремих державних органів. Тому, вибачте за те, що я скажу, але оця теза про надзвичайний стан в енергетичній галузі в зв'язку із тим, що існує ця проблема, це точно така неадекватність. Бо для того, щоб розв'язати питання, треба зібрати народних депутатів і показати ось товари, які рухаються. Бо, наприклад, Україна згідно міжнародних зобов'язань сьогодні не може перекрити туди постачання води, електроенергії, енергоресурсів, бо ми несемо відповідальність за людей. І навпаки, ми несемо відповідальність за людей, які знаходяться на цій території, і ми не можемо обійтися без вугілля, антрациту і так далі.
І за це треба буде відповідати і на мінських переговорах, і на переговорах нормандської четвірки.
Так, абсолютно правильно. І це треба показати народним депутатам, ось оце ми зобов'язані робити. Але якщо депутати бачать, що туди, увага, автомобілями везуть акцизні марки чи інші етикетки з підакцизних товарів, ну то даруйте, то депутати тут праві, коли вони перекривають дорогу, бо вони розуміють прекрасно, що це контрабанда в умовах ведення війни. І для цього не треба вводити надзвичайний стан, просто треба пояснити. Я вже казав, що достатньо. Шановні депутати, зберіться разом з міністрами, чи в комітеті, чи на закритому засіданні Верховної Ради, поясніть ось ті товаропотоки, які мають зберігатися. А оце є недопустимі речі, бо це дратує військових, які знаходяться на фронті, це дратує депутатів, це взагалі робить нестерпним позицію людей, бо на війні хтось заробляє гроші. І це ж саме звучить у Мінську на економічній підгрупі, яка аналізує питання інфраструктурного забезпечення населення.
З нами зараз на скайп-зв'язку член політичної підгрупи тристоронньої контактної групи з регулювання конфлікту на Донбасі Ольга Айвазовська. Добрий день. Пані Ольго, я знаю, що післязавтра ви знову вирушаєте до Мінська. Очевидно, це буде черговий раунд переговорів, які приведуть куди?
Я думаю, що поки що ми можемо говорити лише про статус-кво в ситуації, яка є, і в політичній підгрупі я не бачу перспектив будь-якого прориву, тому що питання, які там піднімаються, є вкрай сенситивними на фоні загострення бойових дій. Вони не можуть бути вирішені по факту. Але Україна не може себе інфантильно поводити, відмовляючись від перемовин або дискредитуючи цей майданчик, допоки вона не запропонувала чогось адекватного і реалістичного як альтернативу.
А чи має Україна щось запропонувати? Є що пропонувати?
Ну, ви задаєте питання, яке майже філософське. Сьогодні є питання виживання, і якщо вистояти на цьому етапі, можна піднімати питання розвитку. Навряд чи при нинішній адміністрації американського президента, при невизначеній політиці щодо України, Україна може пропонувати щось альтернативне, втративши те, що навіть є. Зрозуміло, що багато критики навколо мінських домовленостей цього майданчика як такого, тим не менше, не можна давати сьогодні можливість послабити санкції проти Російської Федерації або перейти до виключно військового шляху розв'язання конфлікту, який може бути безальтернативний в умовах, коли жодні дипломатичні або політичні майданчики будуть як дискредитовані, так і нівельовані.
Ну, але, очевидно, і американська сторона, і європейці очікують від нас якихось пропозицій, від України ідей нових і... Ні?
Зрозуміло, що ми, як держава, яка сьогодні опирається країні-агресору, повинні пропонувати альтернативи. Але я не можу сказати, наскільки вони реалістично будуть сприйняті американською стороною. Я лише до того, що поки не вибудувалась нова ієрархія або інфраструктура міжнародних відносин після ряду дуже ключових виборів, навряд чи і російська сторона має сьогодні бачення, як буде розвиватися ця історія. Скоріше питання ряду альтернативних сценаріїв, які можуть виникати по ходу. Не знаю, наскільки я відповіла на ваше питання, але тим не менше. Позиція номер один. Допоки немає альтернативи реалістичної, говорити про відмову від Мінського майданчику Україна не може собі дозволити, тому що вона по факту спростить життя Російській Федерації. Однозначно це не є вдала ні тактика, ні стратегія. І друге, що санкції у 2017 році, незважаючи на те, що Російська Федерація вчиться жити з ними, тим не менше в більшій мірі будуть підігравати українській стороні. Щодо ряду альтернатив, я думаю, що це питання не до мене або навіть не до ряду експертів політичного характеру, це питання до президента, до керівництва парламенту, до керівництва уряду, так як ми можемо пропонувати будь-які альтернативи або візії, тим не менше імплементаторами цих рішень і центрами прийняття сьогодні є конкретні інституції.
Дякую Ользі Айвазовській. Це була член політичної підгрупи тристоронньої контактної групи з врегулювання конфлікту на Донбасі Ольга Айвазовська. Повертаюсь з запитанням до пана Романа Безсмертного, який був колишнім свого часу був представником цієї політичної підгрупи.
Але, власне, пані Ольга говорила про те, що нам треба дивитися і чекати того, що може сказати американська адміністрація, як вона буде поводити себе. Але зараз от ми очікуємо на переговори нормандської четвірки, які відбудуться на рівні міністрів закордонних справ 16-17 лютого в Бонні. Але ми мовчимо про Австрію, яка головує зараз в ОБСЄ, наскільки потрібно зважати на її позицію.
Ну, очевидно, що от якщо структурувати проблему, тобто війну, то в ній є декілька складових. Є власне внутрішнє домашнє завдання для України і цілий ряд питань. Є питання регіональної політики, тобто це ми і наші сусіди. Є питання континентальної політики, і тут треба розуміти, що таке ОБСЄ в цій історії, і європейська безпека, і світова. Так от, про що б я говорив? Необхідність ініціатив з українського боку полягає в тому, що робити всередині країни, що робити в регіоні, що робити на континенті і в світі. І тут від України треба по трьох питаннях ініціативи і пробні речі, а по одній вже не просто ініціативи, а робота. Я зараз торкнуся лише того, що називається домашнє завдання, робота всередині країни. А якщо стосується двох факторів, тут, власне, територія, яку Україна контролює і яку не контролює. Давайте подивимося територію, яка контролюється. Чи все тут іде благополучно? Ні. А що треба робити? Треба проводити реформи, треба займатися питаннями, пов'язаними з організацією бюджету, фінансування, вирішення соціальних проблем і так далі.
Але ж одразу ви почуєте, заважає війна, не оголошена.
Де тут робиться помилка? Відповідь на війна дуже проста. Все це треба робити, але вводити в дію після того, коли питання війни буде розв'язане. Але це треба робити, закони треба приймати, перше, друге, третє. Що треба робити в частині, яка не контрольована? Іти на систему так званих міжлюдських контактів. От дивіться, а погано, добре, але на Зараз, зараз я дам відповідь.
Міжлюдських контактів з ким?
Але на третьому році в нас з'явилися засоби масової інформації, які проникають туди. Ми, до речі, сидимо на одній з таких передач і так далі. Вони з'явилися, вони почали працювати, але вони не працювали майже 2 роки. Наступне. Тепер з ким контактувати? Хто буде контактувати з такими особами, як Захарченко і Плотський? Ніхто. Але там 46 тисяч таких, як ці дві особи. Але всього там 2,8 мільйони. Давайте уявимо собі, місто Горлівка виділяє свого середовища двоє-троє людей, які не брали участь в бойових діях, в прийняттях подібних рішень, і вони розуміють, що треба знаходити порозуміння. І вони на зібранні, чи як завгодно, як Люди для діалогу, для ведення контактів певних виставляються тою стороною. З українського боку так само йдуть на такий же самий діалог. Ведеться мова. Про що? Як ми далі будемо розв'язувати це питання? Як повернутися в правове поле? Я запитую.
Хто би мав вести цей діалог?
Ви знаєте, я от впродовж моменту, коли я вийшов із переговорної групи, я весь час кажу, що у нас вже з'явились навіть міністри і віце-прем'єри, які опікуються цим питанням. Ну чому вони цього не роблять? Далі. Тепер, а що для цього зробити, щоб підперти це все в правовому відношенні? Та для цього треба, якщо ви не хочете вводити воєнний стан, приймати закони про правовий режим окупованої території, ну прийміть закон про примірний статут територіальних громад, які знаходяться на відповідній території.
Що це дасть?
А це дасть можливість унормувати можливість виділення територіальних громад з тої території і виведення їх на прямий контакт із Києвом. Повірте, сьогодні для Києва сегментація то
А хто представлятиме ці громади, якщо там є Захарченки, Плотницькі?
механізм, я вам сказав. Та повірте, і один, і другий вже в печінках сидять більшості цього населення. Їх сприймають так само, як бандитам, як і більшість українського населення. І задача тут, ОБСЄ бере на себе безпеку цих людей, а Україна погоджується на діалоги з цими людьми. Відбувається сегментація території, і на основі цієї сегментації є робота ОБСЄ. Вони розуміють, задача – це безпека цієї територіальної громади, а питання української сторони – налагодження зв'язку, банкінгу, там, et cetera, et cetera, et cetera, et cetera.
Це має бути така поліцейська місія ОБСЄ.
Яка завгодно, але вона не може бути, уже давним-давно прийняті рішення про 1000 чоловік, а вона залишається в рамках 400, ну трошки більше.
А що заважає тоді?
А що заважає, бо всі дивляться, що питання ж не має розв'язки. Воно висить у повітрі, воно не виконується не в питаннях там подолання регіональних проблем, континентальних чи світових. Україна не робить домашню роботу, вона не пресингує в цьому полі. І вже 2,5 роки назад ці речі пропонувалися. Ну добре, тоді не було міністра, не було віце-прем'єра. Сьогодні ці механізми є.
До нашого ефіру долучився російський політичний експерт Андрій Піонтковський. Здравствуйте, господин Пионтковский. Скажите, пожалуйста, вот, как вы считаете, чего ожидает Кремль в Минском процессе? То ли смены элит на Западе, то ли смены руководства на Западе, чего именно?
Ну, стратегия Москвы и путинской интерпретации Минских соглашений, она совершенно очевидна и последовательно проводится им вот прошедшие 2 года.
Москва хочет, не снимая режима оккупации, не выводя свои войска формальные, неформальные, не передавая границу Украине, осуществить легитимизацию находящихся там у власти бандитов, сделать их частью политического поля Украины и втолкнуть вот эту территорию как раковую опухоль внутрь политического тела Украины, чтобы таким способом блокировать европейский вектор развития и вообще разрушить украинское государство. Вот.
Долго он может это делать?
Делать это они пытали, Кремль пытался давлением на Киев через западных участников нормандского процесса, но заставляя Киев изменить конституцию, проводить там, согласиться на проведение выборов в условиях оккупации и так далее. Но в последнее время это давление несколько ослабло, и во всяком случае Украина дала ясно понять, что она на это не пойдет. А в ответ Москва активизировала резко уровень насилия вдоль линии прекращения огня, размежевания сторон до крупномасштабных столкновений. И, собственно, не скрывая, и Путин, и Лавров, когда их упрекали в этом, потому что ОБСЕ пока свидетельствует, что большинство нарушений инициируется российской стороной, они прямо говорили, что пока не перейдем к политическому регулированию, режим прекращения огня полностью осуществить не удастся. А политическое регулирование на языке Москвы – это как раз вот тот механизм.
Вмешательство во внутренние дела Украины все-таки с изменением в Конституции. Скажите, пожалуйста, вот буквально вчера или позавчера Сергей Лавров говорил о том, что он не общается с министром иностранных дел Украины Павлом Климкиным, говорит только в рамках нормандской четверки, а так, мол, не о чем говорить. Это такое себе заявление для внутреннего пользователя или за этим стоит что-то большее?
Вы знаете, я поражен был, я тоже внимательно его слушаю. Мне кажется, этот человек, которого я называю российским Риббентропом, он просто находится в какой-то другой реальности. Вот он внутренне убежден, что можно договориться с западными, и это звучало во всем его интервью, что вот у нас Трампушка наш появился в Вашингтоне, и мы сможем так с ним договориться, что Украину сдадут, и, собственно, с самой Украиной и нечего разговаривать. Мы за ее спиной там с Западом все решим, как ее расчленить и оставить в сфере влияния России. Вот он искренне верит, что это возможно, что Украина не является субъектом.
Политики. После того, как, собственно, провалилась военная стадия по...
Сказать, господин Пионтковский, что минские договоренности есть для господина Трампа ориентиром для выработки политики по российско-украинскому конфликту?
Ну, господин Трамп вообще, я сильно сомневаюсь, слышал ли он такой термин Минские соглашения. Он не очень компетентен в вопросах внешней политики, он другими делами в жизни занимался. Но вот в последнее время появилась новая тенденция. Мы слышим из Вашингтона уже не твиты Трампа о том, как ему хорошо с Путиным договориться, а довольно жесткие заявления членов его кабинета, включая постоянного представителя Соединенных Штатов в ООН, которая повторила то же, что говорила большой друг Украины Саманта Пауэр все время, что пока...
Спасибо большое, господин Пионтковский. З нами на зв'язку був політичний експерт, російський політичний експерт Андрій Піонтковський. І фактично завершується час ефіру. От якщо двома словами, що треба зараз зробити Україні?
Ну, перше ще це спробувати повернути ситуацію в правові рамки, міжнародні. Бо справа працювати далі в цьому сурогаті, що називається нормандський формат, дуже небезпечно, бо невідома його доля.
От будемо сподіватися на правові рамки. Це була програма «Ваша свобода». Її провела Інна Кузнецова. Гостем був Роман Безсмертний. На все добре.